Добрий день всім. Honda M N V, двадцять другий рік. Міняв на зимню резину. Звернув увагу, що можна перевірити рівень масла в редукторі, не залазячи під низ машини. Яким чином? Ось тут є така накладка збоку. Це з водійської сторони. Ось така накладочка. Раз, два, три. Вона отак відгинається. І он верхня пробочка біля кривого патрубка. Це заливна. Внизу, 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 де вона? Де вона, де вона, де вона, де вона? Он, видно, пробочка біля лампочки лівіше. Ото зливна. двадцять чотири тисячі кілометрів у мене. Пробочку оту відкрутив, вона відкручується, треба карданчик. Там головка. Головка там на сімнадцять. Да, головка на сімнадцять коротенька. Карданчик. Отака довга приблуда, вона тут дістає. Трещоткою відкручується і можна перевірити. Ото воно, ото воно отам, оця пробочка. Оця пробка. Внизу отам зливна. Машина зараз піднята, фактично досить сильно крен на пасажирську сторону, але в мене звідти злилось досить багато масла, тобто там більше рівня. двадцять чотири тисячі, масло абсолютно чистеньке. Воно, воно там калюжка масла. Ну, це просто злилось, тобто там точно більше рівня. Так що кому треба, можна навіть замінити, якщо постаратися можна. Якщо є чим звідти відкачати, то можна навіть замінити. Але ну, не рекомендую, краще, звичайно, відкрутити оту нижню пробку, злить масло і залить щось новеньке. Там, скоріше всього, щось е, типу сімдесят п'ять W G L чотири, бо там звичайна косозуба передача. Всім добра, миру. До побачення.